Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сьоме лютого. сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київ переживав одні з найтрагічніших днів у своїй історії. Уже третю добу місто перебувало під артилерійським обстрілом більшовицьких загонів Муравйова. Панцерний потяг Полупанова бив по центральних кварталах, палали будинки, а вулиці перетворювалися на суцільну лінію фронту. Вояки Української Народної Республіки стримували наступ на лінії Хрещатик, Бібіковський бульвар, Брест-Литовське шосе, попри чисельну перевагу ворога. Пізно увечері українські частини змушені були відступати. Під охороною січових стрільців Київ залишила і Центральна Рада, яка рушила до Житомира. Того ж дня сталася ще одна трагедія. Червоноармійці увірвалися до покоїв митрополита Володимира, після знущань вивели його за стіни лаври і розстріляли. Перед смертю він помолився, благословив своїх убивць і сказав: «Господь вас хай простить». Цей день став символом не лише військової поразки, а й великої людської драми, яка назавжди залишила слід у пам'яті міста. Він нагадує, якою крихкою буває державність і якою дорогою ціною вона інколи виборюється. А як ви вважаєте, чи могла доля Києва у ті дні скластися інакше? сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року під Ленінградом сталася одна з найзагадковіших і наймасштабніших авіакатастроф у радянській військовій історії. Під час зльоту розбився літак Ту сто чотири, на борту якого перебувало все керівництво Тихоокеанського флоту ес ер ес ер. Загинули всі п'ятдесят дві людини, серед них шістнадцять адміралів і генералів та майже два десятки капітанів першого рангу, які обіймали адміральські посади. За кілька секунд країна втратила ціле покоління військово-морських командирів. Офіційно причиною трагедії назвали перевантаження літака та зміщення вантажу під час зльоту, але через закритість радянської системи аварія швидко обросла чутками і версіями. Подія мала серйозні наслідки для флоту. Структуру командування довелося відновлювати практично з нуля, а сама катастрофа стала уроком щодо безпеки польотів та організації військових перевезень. Ця історія нагадує, наскільки вразливими бувають навіть найпотужніші військові системи перед людською помилкою або фатальним збігом обставин. Іноді один рейс здатен змінити хід цілої інституції. А як ви вважаєте, чому ця катастрофа досі викликає стільки запитань та версій? Друзі, підтримайте наше відео файником і підпискою на канал. А також ви можете підтримати канал фінансово, відсканувавши ку ар-код на екрані або перейшовши по посиланню під відео. Нам дуже важлива ваша підтримка.